Намасте, привіт всім, Харі Крішна. Що ж, ми підібралися до періоду Пітрі Пакші. Це дуже важливий період в житті цивілізованої людини, яка розуміє свою відповідальність перед предками, перед Богом, перед напівбогами, і приймає ці борги і намагається жити чесно і праведно, і жити чистим життям. Період Пітрі Пакші був рекомендований Господом Ямараджем, Господом справедливості, дхарми і життя після смерті. Господь Ямараджа, він є найбільшим знавцем того, як людина може очиститися, як вона може стати праведною, як вона може досягнути досконалості свого втілення. Тож Господь Ямараджа рекомендував ці 2 тижні убуваючого місяця для того, щоб зміцнити свою сім'ю, для того, щоб зміцнити свій рід і допомогти тим предкам, які знаходяться, може, не в таких дуже хороших умовах свого існування, а також отримати благословіння від тих предків, які знаходяться в кращих умовах існування, ніж ми. Тому Пітрі Пакша дуже важлива для того, щоб отримати благословіння від предків, які знаходяться на вищих планетних системах, також для того, щоб допомогти тим предкам, які знаходяться в тонких тілах і не можуть отримати навіть грубе тіло або знаходяться десь в пекельних умовах існування, а також щоб зміцнити родові стосунки і очистити родову карму, родове дерево від якоїсь негативної самскари, від негативного якогось гріха, який повторюється із роду в рід. Тому Пітрі Пакша дуже важлива. В цей час місяць наближається до планет Пітрі. Планети Пітрі знаходяться в підземних планетних системах, і там живуть предки, які не в дуже хороших умовах існування знаходяться. А також там знаходиться Ямарадж, який владарює цими планетами. Тож місяць, як транслятор наших молитв, наших емоцій, він пов'язує нас з тим світом предків. Також в цей період, по благословінню Господа Ямараджа, Агнідев, Бог вогню, він виконує цю роботу, поєднуючи роди всіх живих істот. Насправді ми всі належимо до одного роду.
<laughs> Ми всі належимо до Ачута Готри, до сім'ї Верховного Господа, який ніколи не забуває тих, хто звертається до нього. Тому в цей період Пітрі Пакші, згідно з настановами ведичних писань, ми проводимо в першу чергу поклоніння Господу Нараяні. І потім ми розповсюджуємо його милість, його силу через його махапрасад, узливання, яке ми пропонуємо йому і потім пропонуємо предкам, через підношення їжі, яке ми пропонуємо йому, а потім пропонуємо предкам, через пуджу, через підношення квітів, благовоній, джерельної води, матерії, апахали, віра. Пропонуємо спочатку йому, а потім пропонуємо предкам. Через це підношення Махапрасаду ми поєднуємо всіх живих істот, які народжувалися в наших родах, які колись були пов'язані з нами і продовжують бути пов'язані з нами через ці енергетичні зв'язки родової карми. Ми відновлюємо ці стосунки до чистих стосунків, <clears throat> які є між нами і Богом. Тому ці обряди Пітрі Пакші дуже важливі, тому що вони можуть повернути нас до основ, повернути нас до початку нашого приходу в цей світ, коли серця наші були ще чисті, а розум стійким і могутнім. Тому ці обряди Пітрі Пакші дуже важливо проводити кожен рік, тому що за рік багато чого відбувається у Всесвіті. І ведична культура приписує проводити ці обряди кожен рік для того, щоб всі предки, включаючи нас, могли очиститися і піднестися у своїй вічній дхармі, санатана дхармі, в стосунках з Верховним Господом. Тож, як ми проводимо Пітрі Пакшу зазвичай? Ми проводимо на протязі всіх цих 15 днів щоденне узливання, пропонування Господу особливої підношення, яке називається панчамрита. Це священне підношення, яке робиться із 5 складників, які дає корова. Пропонується Господу, і потім це узливання пропонується також предкам, для того, щоб вони отримали цей нектар від матері корови. Потім ми проводимо молитви до Господа Нараяни, до Агнідева, до Ямараджа і до предків, щоб всі ці особи поєдналися в одній свідомості. Потім ми проводимо пуджу, звичайно, поклоніння Господу і пропонування цих інгредієнтів, цих параферналіїв, пропонування також Ямараджу, Агнідеву і предкам.
Господь Ямарадж, він є куратором цього всього процесу. Господь Харі, Господь Нараяна, Вішну, Крішна, він є тим, хто благословляє цей процес. Господь Агнідев, він є виконавцем цього процесу, він приносить всі ці дари до тих істот, які були пов'язані з нами в нашому роду. І ми є співучасниками виконання цього процесу. Тому цей процес, як говориться в Ведах, Брахма Пурнам Брахма Хавір, Брахмагнау Брахманахутам, Брахмайва Тена Гантав'я, Брахма Карма Самадхіна. Цей процес, він підносить всіх до рівня духовного існування, до рівня Брамана. Тому це дуже-дуже могутній, дуже хороший процес. Після того, як ми запропонували пуджу, ми пропонуємо спеціальні шарики. Шарики, які зроблені із рису, кунжута і солодкої пудри. <clears throat> Ці шарики переносять в собі найбільш сильно, переносять в собі кармічну, якби, енергію таку. Тому ми пропонуємо ці спочатку шарики Господу Вішну, Господу Нараяні, Крішні. І після цього ми пропонуємо їх Ямараджу, Агнідеву і предкам, для того, щоб вони всі отримали цей махапрасад від Господа. Цей махапрасад є дуже могутньою субстанцією, яка дає силу всім нашим предкам, дає благословіння всім предкам. І в раю, і в пеклі цей махапрасад залишається істинним, залишається такою могутньою субстанцією, яка наділяє предків силою, наділяє їх <clears throat> натхненням, наділяє їх благословіннями. Тому це дуже-дуже важливо. Після цього наша програма закінчується. <laughs> І так ми проводимо цю програму кожен день, всі 15 днів. Також на протязі Пітрі Пакші ми проводимо декілька ягій, специфічних ягій. Звичайно, наймогутніша ягія проводиться на Малая Амавасію, на останню Амавасію, тобто день, коли закінчується Пітрі Пакша. Це наймогутніша ягія, яка включає в себе плоди всього-всього поклоніння на протязі 15 днів. Крім того, є додаткові яги, які можна проводити, тому що кожен день Пітрі Пакші він відповідає за якихось особливих предків, які можуть страждати від якихось особливих кармічних реакцій на якісь гріховні вчинки. Третій день – це за аборти відповідає, п'ятий день за, якщо ми когось отруювали, шостий день за якесь насильство, яке ми могли робити в цьому житті чи в минулому житті, чи якісь гріхи такі, які анігілюються. І так кожен день він знищує якісь гріхи. Ну, ми вирішили проводити всі 15 днів <laughs> цю пуджу. І якщо у вас буде бажання узнати про це більше і провести ягню, якусь додаткову ягню на протязі цих 15 днів, ми також можемо це зробити. Що стосується нашої стандартної програми, то ми робимо такий, у нас є алтарь, де ми поклоняємося кожен день Господу. Ми робимо таку стіну. На цій стіні ми розвішуємо фотографії, родові дерева, імена і все, всіх-всіх замовників, хто хоче разом з нами проводити ці обряди. Ми розвішуємо їх, і в перший день ми приймаємо санкалпу, обітницю перед божествами. Ми в спеціальних молитвах санкалпи ми приймаємо цю обітницю, що все, що ми будемо робити на протязі цих обрядів 15 днів Пітрі Пакші, всі пуджі, всі узливання, всі тарпани, підношення, всі ягії, які ми будемо проводити, ми будемо проводити для цих людей, за яких ми беремо відповідальність. І ми перераховуємо всіх людей, хто від чого хоче позбавитися, всіх, всіх, кого ви напишете. Ми приймаємо цю обітницю перед божествами, і потім на протязі всіх цих 15 днів ми пропонуємо все, що ми робимо, ми пропонуємо також предкам, всім цим родам. <clears throat> Тому милість розповсюджується на всіх, на всіх, хто знаходиться в цій санкалпі, в цій молитві, яку у перший день ми говоримо перед божествами. Ми проговорюємо імена, за кого ми беремо відповідальність, щоб ці всі люди, всі ці живі істоти, які згадуються тут, могли отримати милість, яка буде передаватися таким чином. Існують деякі рекомендації, які можуть допомогти нам зробити цей процес більш могутнім і більш плодовитим. В першу чергу ми можемо зробити вдома також алтарик, можемо поставити зображення Господа, можемо поставити зображення наших предків, родове дерево намалювати і пропонувати молитви Господу Вішну, Господу Нараяні, Господу Крішні, і потім пропонувати плоди цих молитв до наших предків. Наступне, також ми можемо пропонувати якусь їжу до Господа Нараяни і пропонувати також нашим предкам цей Махапрасад. Також дуже важливо Слідувати під час Пітрі Пакші чотирьом регулівним принципам: не їсти рибу, м'ясо, яйця, не обтяжити себе такою кармою, не приймати участь в якихось дебатах філософських або сплетнях якихось, не розтрачувати свою енергію на якісь праджалпу і не безтолкові розмови, не грати в азартні ігри, не приймати інтоксикації. Це дуже могутні принципи, які обмежують наші контакти з негативною енергетикою і можуть підсилити нашу позитивну енергетику. Звичайно, в цей час Пітрі Пакші також дуже сприятливо пропонувати свічки, благовоння до задоволення Господа і потім передавати цей махапрасад нашим предкам. Ну або ви можете кожен вечір приєднуватися до нашої програми і в цьому приймати участь безпосередньо. <laughs> Окей, начебто все, що я хотів розповісти, я сказав. Якщо у вас будуть ще питання, пишіть, я обов'язково відповім. Ми починаємо в середу, тому не зволікайте, будь ласка, пишіть ваші родові списки. Все, що треба, це, якщо є фотографії, якщо у вас є імена, то можете поскладати їх в PDF-файл і попідписувати. Такий-то, такий-то, або така-то, така-то, і написати, в яких стосунках вона з вами. От. І зробити таке, скласти таке генеалогічне дерево і в кінці написати, хто ви, де ви знаходитеся і дані вашого народження. От ви народились там-то, там-то, в такий-то, такий-то день, такий-то, такий-то час. Написати, щоб ми могли вас в санкалпі ідентифікувати. І потім ідентифікувати ваш зв'язок з цими людьми, за яких ви молитесь. Це важливо. Також важливо <clears throat> зробити пожертвування, тому що нам треба закупити багато продуктів для проведення цієї Пітрі Пакші, тому ваші пожертвування будуть доцільні. Це все. Якщо будуть ще питання, пишіть, я обов'язково відповім. Харе Кришна.